Так, уже всі хочуть закінчення війни.
Всі мої друзі військові дуже суперечливо до цього відносяться. І тут війна, будь-яке рішення, воно буде неправильне, бо помруть люди. Тому тут, на жаль, ми не можемо сказати так чи не так.
Ні, звісно. Який там мирний план? Ми не хочемо, щоб забирали в нас території в Україні. Які території? Уже скільки людей полягло, скільки дітей погибло.
Деякі пункти мені подобаються, деякі не подобаються, але як вирішить наше керівництво, так воно і буде.
Я підтримую, да, тому що хватить уже війни. У мене два зятя на другий день пішли, розумієте? Молоді сім'ї, діти самі і мої дочки. Ну, в общем, отак. Тільки за мир.
Точно не підтримую, бо я розумію, що території, які були окуповані, вони 100% мають повернутися в склад України.